Аналіз волосся – що це таке і для чого його робити? Всім вітання! Чи знали ви, що можете визначити стан свого здоров'я, дослідивши волосся? Завдяки розвитку технології мікроелементний аналіз волосся – це простий спосіб діагностувати дефіцит мінералів в організмі. Волосся – це цінне джерело інформації, яке може полегшити як профілактику, так і лікування багатьох захворювань. Дослідження волосся на склад мікроелементів роблять науковим методом, який називається спектрометрія. Щільні тканини організму і волосся, зокрема, відображають елементний склад організму за тривалий період. Зазвичай таким чином оцінюють рівень двадцяти чотирьох елементів, необхідних для здоров'я, і п'яти елементів, які є токсичними і повинні міститися в організмі в мінімальних кількостях. До елементів, які були виявлені під час дослідження, належать кальцій, натрій, калій, фосфор, цинк, магній, залізо, мідь, молібден, кобальт, хром, літій, стронцій, нікель, марганець, селен і багато інших. А також миш'як, ртуть, алюміній, кадмій, свинець, тобто отруйні елементи. Як стверджують фахівці, спектрометрія волосся – це найкращий метод оцінити стан мінерального обміну в організмі, який впливає не тільки на наш зовнішній вигляд, але й на наше здоров'я. Мікроелементний аналіз волосся інформує нас про такі питання, як швидкість обміну речовин, схильність організму до захворювань, швидкість перетравлення їжі та навіть темпи старіння. А також дозволяє виявити причини захворювань, слабкості, проблем з зовнішнім виглядом, які дуже часто виявляються наслідками накопичених дефіцитів. Також аналіз волосся допоможе передбачити хвороби і уникнути їх розвитку, а також тримати на хорошому рівні настрій та сон. І у нас в Україні є лабораторії, які виконують аналіз волосся на всі ці показники. Хоча мікроелементний аналіз волосся є широко обговорюваним і суперечливим дослідженням, але Всесвітня організація охорони здоров'я визнала його надійним. Було аргументовано, що тест дозволяє точно виміряти концентрацію мікроелементів, оскільки у волоссі їх набагато більше, ніж у крові, і їх вміст фіксується. Тож мікроелементний аналіз волосся визначає надлишок або дефіцит елементів, що є найкоротшим шляхом з'ясувати, з чим можуть бути пов'язані ті чи інші відхилення від норми і встановити ті чи інші захворювання та їх причину.